Готуємо замовлення на сьогодні. Пару оперативної пам'яті для ноутбука топового виробника Samsung. Дві планки по 4 ГБ 1333 частоти, 1,5 вольтові, CL9 таймінги. Ідеально підходить для старих ноутбуків з процесорами з буквою P або T, Intel AEC першого покоління. Пам'ять 1,5 вольтова, обов'язкова умова, щоб була дворанкова, якщо 4 ГБ або 8. Пара підібрана, поставили, запустили, ноутбук запрацював. Поставимо пару перед відправкою на тестування і подивимось на результат. Тестування пам'яті пройшло успішно, зауважень, помилок, вилітів немає. Так оперативна пам'ять виглядає в тестовій зоні. Код товару 01509, поїде сьогодні місто Кривий Ріг.